Банда, усім вітання, на зв'язку Ентоні Шмацько, кращий шостий каналу Гейм Севен повертається і сьогодні буде для вас робити несамовитий огляд. Отож, запасайтесь смаколиком, чаєм, беріть все, що можете, тому що сьогодні буде просто неймовірний день, де зіграли Денвер та Лейкерс, де були побиті і встановлені нові індивідуальні рекорди. Отож, скоріш починаймо! До українця Святослава Михайлюка завітали Нью-Йорк Нікс і, звісно, на переможній серії. Чотири перемоги в останніх чотирьох матчах, а у Юти не все добре. Чотири поразки в чотирьох останніх іграх. І Мікел Бріджес каже: Not in my house, Джон Колінс не в моєму домі. Сьогодні ти будеш забивати із-під кільця. У Мікела не самий вдалий матч, дуже багато промахів, але є кому забивати в Нікс. Це і Джелен Брансон, який з-під кільця забиває. Потім Оу Джі Анунобі. Трьохочковий від нього точний. Перша чверть двадцять вісім двадцять вісім завершена в рівній боротьбі, але Лаурі Маркканен спочатку він забиває трьошку, потім перестрілка продовжується. Анунобі сім трьохочкових сьогодні заб'є, ось одна із них. Кейонте Джордж з підходу робить різницю плюс десять всередині другої чверті. Ну і на це треба теж якась відповідь. Карл Ентоні Таунс через весь майданчик, він, виявляється, може не тільки підбирати і набирати, а ще й віддавати от такі передачі. Просто прекрасні Кейонте в кінці першої половини леяпчиком робить різницю вже плюс п'ятнадцять. І Юта взагалі не відчуває сьогодні те, що до них приїздить один із лідерів східної конференції, тому Анунобі треба вмикати свої потужності. І, звісно, лише у нього сьогодні щось виходить з Нікс. Ну і у Кемерона Пейна, який одинадцять з лави запасних набирає, це перехоплення вже мінус п'ять робить Нью-Йорк Нікс завдяки Анунобі. У нього сьогодні двадцять сім очок, сім з дванадцяти. І здається, що Нью-Йорк вже тут підбирається до Юти на близьку дистанцію, але Колін Секстон виявляється таємною зброєю. Спочатку раз трьохочкова, два трьохочкова, я сказав два трьохочкова. Колін Секстон двадцять п'ять очок, у нього п'ять передач от таких на Лаурі Маркканена за леюпом. І він просто в одного витаскує цю кінцівку. Колін Секстон, неймовірна гра, двадцять п'ять очок, і він герой кінцівки. Юта забирає дуже неочікувану перемогу у Нікербокерів. Мемфіс Грізліс приїздять до Чикаго без Джа Морента в семи матчах, у них чотири перемоги. Сьогодні не буде Ізака Іді, тож Чикаго мають всі можливості перемогти свого суперника, але на початку зустрічі втрачає м'яч. Ні, він прикинувся лежачим поліцейським, <laughs> віддав передачу Дезмонд Бейн на Волса. Той забиває сьогодні двадцять шість очок, ну і фарба тріщить по швам у Чикаго на початку зустрічі. Спочатку Брендон Кларк, а потім Хаф буде reverse dunk робити, ось так. Все чудово. двадцять сім відсотків всього з гри забивали в першій чверті Чикаго. Їм потрібно, звісно, свій напад згадувати, але це трикутний напад від Мемфіс Грізліс. Це привіт від Скотті Піппена з дев'яностих.
Типовий трикутний напад використала команда Мемфіса і нагадала нам про часи Майкла Джордана. Вучевич трьошку забиває. Ось так в Чикаго Мемфіс е, згадує легендарну команду. Матас Бузеліс згадує, як це взлітати в повітря. чотирнадцять очок, найкращий матч для новачка сьогодні з Литви. Ну і перша половина Мемфіс все ж таки досить близько підпускає Чикаго. Зак Лавін сьогодні з Вучевичем набере на двох п'ятдесят п'ять очок. І при цьому все одно Мемфіс грає дуже легко, тому що Скотті Піппен сьогодні встановить на Юнайтед центрі легендарному свій рекорд особистий. тридцять очок набере і десять передач віддасть. тридцять очок – це його новий career high. Тут ще й втрата м'яча, не змогли три в один атаку завершити фастбрейку. І, звісно, Дезмонд Бейн буде карати. Всього тринадцять очок у Бейна, але зате які важливі. В кінці матчу ще й Джарен Джексон двадцять три набирає. Ну і в цілому Мемфіс все ж таки здобуває досить легку перемогу. Скотті Піппен, career high, Велс двадцять шість очок приносить, і молоді без Джа Морента здобувають п'яту перемогу в восьми матчах без свого лідера. Golden State Warriors на чолі з лідером Стефом Каррі, на чолі не лише Стефом Каррі, але й на чолі Західної конференції приїздять в гості до Віктора Вембаньями, який повертається після трьохматчевої відсутності і повертається як ефектно, перевід за спиною, трьохочковий точно в ціль, в обличчя прямо всім гравцям Warriors. Тут дриблінг від Баді Хілда, ой-ой-ой, як він розхитав на дриблінгу Мамукашвілі і каже: іди відпочивай, хлопче. Ну, але не все так добре і солодко у Golden State. Стефа Каррі просто з'їдає в захисті сьогодні Стефан Касл, новачок, робить для Стефа проблеми. три з десяти, п'ять з шістнадцяти з гри, три з десяти трьохочкових у Каррі сьогодні всього. І Андрійко Вігінс трьохочковий забиває двадцять очок. І ця точно триплета у Ендрю. Ну і Вембаньяма знову ж таки домінує в фарбі, але без Віктора Вембаньями фарба пустує. Трейс Джексон Дейвіс, бах! Робить перший. Ну і, звісно, там Вембаньяма на периметрі дуже важко йому в фарбу повертатись. І тут Зак Колінс проти Карі, Стеф викручує леяп. Звісно, знову ж таки, без Вембаньями фарба Сан-Антоніо просідає. Але коли Віктор є в фарбі, то хмарочос він будує швидше, ніж і будь-який з арабів, будь-який з саудівських країн. Ну і Віктор, звісно, в камбек вже оформлює. Три четверті залишається за Warriors, і тому треба якось відігравати цю різницю в рахунку. Віктор, три очки вже, мінус одне всього для Сан-Антоніо Спьорс. І починається перестрілка у нас Golden State, Стеф Каррі. Ось одна його з трійок точних. І Стефан Касл підключається в цю боротьбу, він проходить під кільце. Рахунок рівний, дев'яносто дев'яносто, Касл з передачі Вембі, точна трьохочкова у Касла дев'ятнадцять, у Вембаньями дев'ять асистів сьогодні. І Віктор ще й двадцять п'ять очок набирає, і оцим трьохочковим ставить крапку в матчі. Golden State програють Сан-Антоніо.
Бандо, також у нас проходить розіграш крутезних подарунків. Посилання на донат для З С У є в описі, саме так ви можете прийняти участь, всі умови шукайте там. Орландо вдома вісім перемог і жодної поразки, а Детройт приїздить ще й без Кейда Каннінгема, головного свого лідера. Ну але і у Орландо є проблеми з травмами, Вендела Картера немає, немає і Пауло Банкеро, головної зірки. Ну і Джелін Сакс вже на початку матчу продавлює, протиснує Джейдена Айві, але отримує травму лівого стегна в цьому епізоді і буде вимушений покинути ще один гравець Орландо цей матч, тому шанси ще більш вирівнюються. Ну, а далі в нас по ходу гри Франц Вагнер, звісно, вмикається. В нього двадцять вісім очок без Пауло Банкеро в середньому за одинадцять матчів. Тому, звісно, у лідера другого цієї команди все в порядку. Подивіться, яка передача. Він навіть не бачив, де знаходиться партнер, але розбив цей зонний захист. Ну і Орландо на початку другої чверті мають перевагу в сім очок. Маркус Сасер, каже Сасер своїм суперникам, і тринадцять також додає до свого активу. Але Мо Вагнер в швидкому нападі. А так взагалі можна робити, щоб Мо Вагнер не завершував алаюп, а саме накидував маленькому гравцеві. Тобайас Херріс, час пенсіонерів, каже, розступіться, дайте зайняти місце пільгове в транспорті. Джонатан Айзек, не вдалося йому тут перехоплення зробити. І Малік Бізлі! Трайфекта, мінус три перед перервою. І Детройт тримається в грі, але подивіться на цього скаженого Франца Вагнера. Він з підвійної опіки забиває. У Франца сьогодні тридцять очок, дев'ять підбирань, вісім передач. Одна із таких передач знаходить Коула, а точніше не Коула Ентоні, а Ентоні Блека. Ну і тут братська хімія, просто два крила одного птаха. Розіграли швидкий напад, Франц Вагнер на Мо Вагнера. У Мо сьогодні теж гарний матч, як завжди, він набирає майже двадцять очок. Айзек злітає вгору! Айзека сьогодні два блоки і три перехоплення з дванадцятьма підбираннями. Ну і легка перемога для Орландо Меджик, які все ж таки навіть без лідерів продовжують залишатись без поразок. дев'ять перемог вдома. Тиждень тому Шарлотт Горнетс взяли перемогу над Мілвокі Бакс. А реванш сьогодні буде намагатись Мілвокі зробити, тому що й помилки суддів тоді багато чого вирішили в кінцівці. Ну і Яніс проходить під кільце, давить. В нього сьогодні буде тридцять очок знову, тридцять два, якщо бути точним. Ну а Ламело підключає Мусу Діабате. У Діабате черговий матч з десятьма плюс підбираннями. Щоправда, по очках там не все так добре. Але Деміан Ліллард трьохочковий від нього, плюс три лідерство в початки, на початку другої чверті. Ну і, звісно, Деміан Трошки оговтується після травми. І починається у нас снайперська дуель. Ламело Болл. Він сьогодні закладе багато трьохочкових і взагалі проведе, можливо, свою найкращу ніч. Давайте дивитись. Гері Трент шістнадцять очок. Він додає з лави запасних. Мілвокі взагалі виглядають в останніх матчах набагато краще. І демонструється нам Деміан Ліллард тридцять один сьогодні в нього, тридцять два у Яніса. Лідери Мілвокі в повному порядку, але є Ламело Болл з іншого боку, який не збирається просто так програвати. Ламело п'ятдесят очок він вантажує. І це лише третя чверть зараз, але він справді сьогодні встановить свій career high, буде заливати просто команду Мілвокі цими трьохочковими. Подивіться на реакцію болівальників, вони просто шоковані. Ну і, звісно, Танасіс там сидить, їсть свій попкорнчик, а йому привіт передає Ламело, каже, ти наступний будеш, якому я завалю п'ятдесят очок. Ну і, звісно, Танасіс поки за травми не грає в Мілвокі, але Мілвокі відчувають всю біль. Лілард забиває, все одно різниця в рахунку більше п'ятнадцяти, бо що правильно, Мілвокі сьогодні season high по трьохочковим вісімнадцять із тридцяти семи, вони майже п'ятдесят відсотків відвантажують, і Брук Лопес, от він власною персоною тут не забив, але Бобі Портіс допрацьовує, і на підбираннях сьогодні, що головне, Мілвокі не дали своєму опоненту забити. Тут дуже прикра травма Грента Уільямса, брудно Брук Лопес діє в захисті. Ну і, звісно, Грент, на жаль, покине цей матч. Ну і Мілвокі здобудуть все ж таки легку перемогу, навіть п'ятдесяти очок Ламело Бола та тридцяти двох Брендона Міллера не вистачить. Якщо ви хочете детальніше ознайомитись про Мілвокі, дивіться також дебати на моєму каналі «Гаряче та холодно», посилання буде в описі. Ти, ти, саме ти не підписаний на телеграм-канал, то давай вже підпишись. Підпишись. Там купу всього про ен бе а. Х'юстон Рокетс та Portland Trail Blazers зустрічаються в другому матчі поспіль. Декілька днів назад сто шість вісімдесят вісім завершилася гра на користь Г'юстона, який є фаворитом і неочікуваною командою наверху турнірної таблиці Заходу, але і Портленда є чим відповідати. Там Анферні Саймонс проводить гарний відрізок після повернення з травми, Шейдон Шарп в складі, і Донован Клінган з'являється, який сьогодні дев'ятнадцять підбирань зробив і при цьому нуль очок набрав. Джеремі Грент трьохочковий влучає, у Портленда вже плюс дев'ять на наприкінці першої чверті, і треба відповідати. Рід Шепард, порноактор з вісімдесятих, подивіться лише на його вуса. Ну, здається, що він не новачок, а вже такий дядько зрілий. Грент, три з підходу, туди засилає. Ну і все ж таки треба Х'юстону шукати варіанти через свого лідера. Альперен, який в дотик пас на захід на данк, але це не останній connection від Турка. Турецькі авіалінії вітають вас на приземленні в Х'юстоні. Джейлен Грін, м'яка посадка і шикарний данк, звісно, після передачі. Ну, це навіть не данк, а просто леяп, але як же здорово Х'юстон грає, як, ви, як вони віддають ці передачі, як вони розкидують захист суперника, просто супер класна команда. Ну і Шенгюн, звісно, як лідер, іде, давить, забиває два очки. Але різниця в рахунку то мінімальна, всього плюс п'ять. І вже тут Портленд, подивіться, вони ведуть в рахунку, і Дені Авдія швидкий відрив завершує. Так, Портленд дає бій, вони теж знаходяться в непоганій формі. Тут знову захист працює, Шейдон Шарп, двадцять чотири очки сьогодні від цього молодика, який після травми повертається, але поки без хайлайтових данків. Тут Брукс пішов помсту робити. Він каже, не смій чіпати моїх партнерів, я теж вмію на перехопленнях працювати. І Ділан Брукс, безумовно, він грає в цьому сезоні ідеально. Анферні Саймонс три з десяти метрів. Ой-ой-ой, як же Портленд все ж таки грає. І при цьому захист працює в обидві сторони. Тут Томпсон, перехоплення дев'яносто дев'яносто, рахунок стає. І пішли розмови. Дуже-дуже киплять страсті в цьому матчі. Пристрасті просто на межі. Ділан Брукс розмовляє з Шарпом. Ой-ой-ой, тут ледь до бійки не дійшло. Ну, звісно, команди обидві хочуть перемогти. І все на межі. Пішов Шенгюн давити, Авдія block shot робить. Ізраїльсько-турецькі відносини після цього матчу явно погіршаться. Так, звісно, не дуже люб'язно привітав Авдія свого турецького колегу. Ой-ой-ой, яка трьохочкова від Анферні Саймонса, sidestep три, і треба відповідати три від Ван Вліта. Ну що, рівний рахунок? Ні. Ван Вліта сьогодні нуль із шести, жахливий матч, і ще й він після матчу пішов тикати пальцем арбітру. Перемога для Портленда. Центральний матч ігрового дня, звісно, відбувається в Лос-Анджелесі. Лейкерс приймають Денвер Нагетс. Йокіч після народження немовляти вже другий матч проводить поспіль. Ну і, звісно, він розгромлює тут захист Лейкерс. В фарбі вони сьогодні жахливо виглядають. Ну і проти Йокіча не тільки в фарбі є проблема з дистанції. Девіс забув взагалі, що Йокіч може кидати три. А тут як спінер розвертається дуже швидко, прокрутився Йокіч і віддав передачу на Крістіна Брауна. Такого захист Лейкерс не очікував. Перший чверть, тим не менше, йде за рівного рахунку, але Йокіча знову шукають, і знову він в фарбі грає відповідно до норм, встановлених чинним законодавством ен бі ей. Він все робить класно. Леброн Джеймс перехоплює м'яч, і Лейкерс все одно плюс п'ять мають переваги в другій чверті, а це Леброн в відриві три очки, відрив від землі, відрив від взагалі якоїсь реальності. Як можна в сорок років так феноменально грати, ще й такі передачі віддавати на Ентоні Девіса, боже мой, Леброн Джеймс, у нього слоган «Смакуй по-королівськи». Сім передач у Леброна, вісімнадцять очок. Ентоні Девіс сьогодні також з дабл-даблом, чотирнадцять очок і десять Підборів. Йокіч, tap-in, знову фарбі, там скільки би гравців не було, але Йокічу не завада. Це тут перехоплення, Девіс може зверху забити, так і є. Ентоні Девіс, один із найповільніших, мабуть, швидких відривів в його кар'єрі. Йокіч на старті третьої чверті демонструє силу команди взагалі Денвера, і е, тут вже Лейкерс просто розсипаються. Портер сьогодні на п'ятнадцяти кидках двадцять чотири очки робить. У Девіса, наприклад, дев'ятнадцять кидків, шість всього точних. І фарбі в третій чверті Лейкерс просто розтрощені командою Денвер Наггетс. Ой-ой-ой, Рассел Вестбрук додає двадцять очок фарбі, набирає Денвер, три всього у Лейкерс. І Девіс сьогодні провалює на обох кінцях майданчика матч. Вестбрук, ще одна трьохочкова і легка перемога. тринадцята поспіль, включно з плей-офф над Лейкерс у Денвера. Наприкінці випуску хочу подякувати всім спонсорам каналу, патронам, які підтримують, донатять і, звісно, залишають коментарі. Хто хоче, можете доєднатись, посилання буде в описі.